А що лютий на Росії? Зараз я вже доб'ю це питання. Добре, я дуже дякую, якщо ви дивитесь. Розумію, що довго, але ну, дуже капець як цікаво, а без вас я дивитись, ну, можу, але я думаю, вам також буде цікаво. Да? Давайте глянемо, а що, а що все це е, для Росії? От, оце все. Оці всі перемовини, оце все те, що в нас, це що, це, що це для Росії? В лютому, в лютому двадцять третього року, що це для Росії? Важко. Імператору дуже важко. Там також будуть шукати шляхи, тому що, ну, в них кінець. Їм, їм важче. Що це для вас там буде в лютому? М-м, сповільнення. Сповільнення м-м, їх руху. Можливо, знаєте, як е, закрити всі свої плани. Е, це те, що вони там бажали, це зірка і двійка мечів, да, тут колісниця. Це те, що вони там собі думали, бажали, куди вони там планували собі рухатися. Ну, типу, ні, це все вже, ну, кінець, давай, треба закінчувати. Ну, що у вас буде з владою в лютому місяці е, на Росії? Влада на Росії в лютому місяці. Що буде влада на Росії в лютому місяці? Втрати якісь, хтось кудись іде, змінюється вплив, які зміни будуть влади в лютому на Росії. Чи зміниться влада на Росії? В лютому. Тут якась домовленість стоїть. Що ця смерть для влади? Друзі, там якась іде певна трансформація, як передача влад. Слухайте. Друзі, король жезлів з'являється. Пам'ятаєте короля жезлів? Слухайте, як цікаво. Що значить влада на Росії в лютому? Чи я питаю, да, чи будуть там якісь, ну, еті, дороги, зміни і так далі. Да, ідуть зміни, шестірка мечів, двійка кубків. Тут іде зміна, ну, дорога, як, можливо, домовленість якась, або як... Боже, боже, щас.
Об'єднання якесь, да? Ну, як передача, може, комусь щось. Я питаю, чи буде зміна? Карта смерті. Ой, не це. Перепрошую, ось. Ну, я ж знаю, що вона випадала. Карта смерті. Карта смерті – це завжди зміна. Це зміна, трансформація, зміна, це старе йде, нове приходить. Причому тут, знаєте як, от може бути зміна, але по луні. Не, не всі будуть це знати, тому що приходить до влади, сідає на трон десятка пентаклів, король жезловий. Десятка пентаклів – це е, правління, це як клан, да? Тобто взяти владу. От тепер я прийшов сюди взяти владу. Король жезловий. От згадайте, будь ласка, Боже, це ж було декілька розкладів. По-перше, король жезловий змінював, він підсижував Путіна і він змінить владу на Росії. По-друге, в лютому, хто не дивився розклад по, Боже, як же ж, по Путіну, от буквально по Росії, може тиждень назад, може декілька днів назад. Друзі, подивіться, от у нас там по місяцях, влада Путіна по місяцях. Лютий місяць для нього був король мечів. Згадайте, король мечів – це щось таке, як удар для нього. Дивіться, що тут робиться. Щось таке буде відбуватися, і причому по луні це не обов'язково, нам це все скажуть. І помірність, це буде, знаєте, вони будуть затягувати, вони будуть ховати цю інформацію, вони будуть відтягувати, тобто приховувати. Да? Але насправді жезловий король. Причому це з ним перемовини. Жезловий король і король кубків. А король кубків – це завжди у мене Зеленський на всіх моїх розкладах. Боже, в мене зараз серце вилетить. А що буде з Путіним? А я щас, от давайте зараз ще одне питаннячко, щоб вже... <laughs> Але як ми гарно будемо спати сьогодні, да, друзі? Я так точно. Хоча навряд чи. Стільки думок. Так, що це все Путіну? От все це, що у них там буде відбуватися на Росії. Що це все для Путіна?
Та що ж таке? Спокійно. Зміна влади на Росії, що принесе Путіну? Це я вже трошки хвилююсь, що це все принесе Путіну, зміна влади на Росії. Угу. Прекрасно. Дивіться. Відповідати буде перед дияволом. Диявол, правосуддя. Тут паж жезлів. Е, ну, це все для нього, да? Подія така. Значить, по дияволу я розкриваю п'ятірка кубків і король пентаклів. От якраз король пентаклів у нас на Путіна і загаданий. Тобто розчарування владою по правосуддю, шестірка мечів, дорога, відход. От. Він, знаєте, я от думаю, він ще, можливо, десь на, на папері десь буде світитися він, як президент. От на, на папері він може світитися, але тут вже стоїть якась підміна, як передача, як передача влади. Тут жезлів і закохані. Це може бути як передача влади. Або офіційно, зараз, друзі, офіційно, смерть знову. Рицар Пентаклів і імператриця. Може бути і офіційно, до речі, по імператриці може бути і офіційно. І тут імператор на дні колоди. Щось таке там, знаєте, от відбувається. Але навіть, а, ну вони ж це будуть приховувати, да, там у нас була карта Луни. Тобто вони щось можуть собі підписати, а людям на публіку вони можуть говорити, що типу все нормально, все добре, ну, приховувати зміну влади і так далі. Мовчати про владу, от приховувати зміну влади, четвірка мечів і е, імператор. Мовчати про владу. Друзі, ну от, будь ласка, от розклад сьогодні просто, я не знаю, це, ну, Грядут большие перемены. Все, треба зупинятися, бо вже майже година я вас так тримаю в напрузі і себе також. Дякую вам велике за ваш час. Якщо ви додивилися до кінця, я дуже вам вдячна. За ваші підписки, за ваші коментарі. Друзі, тримаємо кулачки, молимося. Молимося. Будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.